Дякую за follow. Бля, чел з лінкса просто розложив мені full цей. Не чув його. Захарився. Ну це не точно. Да.
Тіволі написав равлик Кокгеку, а чому ти ходиш в туалет?
Ну що, без вух грає? Реально без вух. А що всі з'їжджаються сюди, я не поняв.
Написав, але прикол в тому, що вони не з дропа, а просто спауняться.
Блядь, тут прикинь, даже на таку ренжу еле вбиває. Ласт лишився тут. Ой, блядь! Блядь, чо? Чо не голова? Такий шотик фаст залетів, піздець. І не в голову. Ну це, походу, Батаслав. Це в інший, окей. Стукни п'ятий, да і підеш собі додому.
Юліка написав ахаха, напевно ні я буду або до
На мене прям їде?
Юлік написав ні там енгліш, але можна титри поставити на узьком.
Блять, підсосався чел, я його не чую.
Ху. Ну да, значно менше.
Юліка написав равлик Рандал Флаг. Дуже довгий, а я взагалі не продуктивна, я як равлик.
Ну. Блять, ну я хочу подивитися запис. Йобаний хуєсос, блять, з одним спреєм мене висадив.
Кінг написав: єба ти вилетів.
Та піздець. Щас подивлюся нахуй на цього типа.
Рандал Флаг Паб написав равлик Джулія, бо це працює лише.
Банкай буде чи що?
Да, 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 да.
Да йобушки. Як тебе вбити? Так, наче за камня, за скал, вон бачу. Чел, тобі ще один шот. Я тобі три шота мінімум дав, ти що, йобнувся? Репікати.
Трашерко написав: йой, вже більше 1800.
Та ж да, ми вже перетнули цю поділку. Рухаємося до 2К, чуваки. Сюда!
Рандал Флаг Паб написав.
Прикол. Блять, ніхуя не бачу, у мене така лесенка на моніторі. Щось десь на даху чи що, да? На даху, прикинь. <clears throat> Я бачу, а він мене теж бачить, да? Я так понимаю. Да. Це цей, що з драгуном стріляв.
Бандера, дякую за 500 лайків.
Велик далі поїхав. Дякую з Лукаса. На тапмацію якоїсь були. Бля, Арчі, сорян. Бля, там вже справа цей чел. Хуяк. Ідеально. Ще згорить. Згорів. <laughs> Бля, це ще ж. Десь я цей нік чув, жостик.
Ukraine написав топ.
Ну все. Найсик.
Арчі from Ukraine.
Звідки він взявся? Щось.
Бамбула, дякую за 500 лайків.
Надо прочекати. Дивиться мене?
Тімаєдж написав: "Привіт, а чого такий засвіт?"
Ох, і блядь! А що ж таке залітає? Прям в єбасос.
Бамбула.
Надо штору задернути, прям супер жорсткий засвіт. Так, а я. Да, вот тут. А як я йому дав, якщо я стекло даже не розбив? Ви чули тільки, що стекло розбилось, типу? Як я йому єбасос зніс
Тімаєдж написав: "Закрий штору".
з нерозбитим вікном? Ну, типу, як я, блядь,
Арчі from Ukraine написав: "Да".
Як так-то? Єбать! Ще й уєбав мене!
Арчі from Ukraine написав: "Ого".
Ерган. А ні, за салюти.
Хітомікл написав: "Два дропи — це знак".
Це знак, що нахуй сюди не треба їхати, блядь. Це як. Дві. Ох, блядь, ще ж. Вон як дві квітки на могилку, блядь, так само два дропчика мені на могилку. Ну, я ж про що ж, блядь. 15 бронза, блядь, сидить в кущах, нахуй. Ой, блядь, чекай, нахуй.
Хітомікл написав: "Знак є знак".
Знак є знак. <laughs>